Привіт! Як і обіцяв, нова порція новин про те, що відбувається із телескопом Джеймса Вебба після його запуску. А там насправді вже почалося найцікавіше. У минулому випуску я розповідав, що обсерваторія вже встигла пройти такі етапи, як розгортання сонячної батареї та важливе коригування траєкторії руху, але пару днів тому космічний телескоп вступив у нову, найнебезпечнішу фазу своєї подорожі, оскільки нарешті він розпочав процес розгортання сонцезахисного екрану, і поки що все йде добре. Згідно із заявою nasa, у вівторок, двадцять восьмого грудня, Джеймс Вебб почав розгортати дві важливі структури сонцезахисного екрану – передній та задній піддони. За даними агентства, процес опускання переднього піддона тривав аж чотири години і завершився о двадцятій двадцять за Києвом. Потім команда перейшла до розгортання заднього піддону, завершивши процес приблизно о пів на третю ночі. Насправді, фактичний рух опускання переднього піддону із початкового положення в розгорнуте тривав лише двадцять хвилин, а опускання заднього піддону лише вісімнадцять. Проте загальний час розгортання вимірюється годинами через десятки необхідних додаткових кроків. Вони включають ретельний моніторинг температур усіх систем, контроль положення та маневрування обсерваторії відносно Сонця для забезпечення її оптимальної температури, увімкнення обігрівачів для нагріву ключових компонентів, активацію механізмів розблокування, налаштування електроніки та програмного забезпечення і, нарешті, фіксацію піддонів на місці. Власне, завершивши розгортання піддонів, інженери nasa перейшли до наступного кроку – розділення телескопа і шини космічного апарату за рахунок розширення між ними телескопічної вежі. У середу, двадцять дев'ятого грудня о шістнадцятій сорок п'ять за київським часом фахівці з nasa почали передавати команди телескопу для початку підняття вежі. Цей етап розгортання тривав понад шість з половиною годин. Сама вежа, яка виглядає як велика чорна труба, розширилася приблизно на один метр двадцять два сантиметри, звільнивши місце між верхньою частиною обсерваторії, де розміщені дзеркала та наукові прилади, і шиною космічного апарату, яка містить електроніку та двигуни Вебба. Такої відстані буде достатньо, щоб дозволити чутливим дзеркалам та інструментам охолонути до температури, необхідної для виявлення інфрачервоного світла. Також буде достатньо місця для повного розгортання мембран сонцезахисного екрану. Оскільки вежа успішно розширена, наступними кроками Вебба буде звільнення сонцезахисного щита від обмежувачів та розгортання тримера, який потрібен для компенсування сонячного тиску, що впливатиме на сонцезахисний екран. Очікується, що Вебб виконає ці обидва кроки сьогодні, тридцятого грудня, а вже тридцять першого на Новий рік почне безпосередньо розгортати мембрани щита. Але це поки що не точно. Оскільки розгортання стане одним з найскладніших розгортань космічних апаратів за всю історію, nasa може змінювати розклад та послідовність наступних кроків за необхідністю, однак поки що все йде згідно початкового плану.
Також є ще одна цікава новина, про яку nasa повідомили вчора. Виявляється, що Джеймс Вебб може мати достатньо палива, щоб працювати протягом більш ніж десяти років. Нагадую, що незважаючи на амбітну наукову програму, місія Вебба була розроблена із мінімальним терміном експлуатації всього п'ять років, але паливо закачали із запасом на десять років служби. Проте після успішного запуску телескопа двадцять п'ятого грудня та завершення двох корекційних маневрів, команда Вебба проаналізувала початкову траєкторію обсерваторії і дійшла висновку, що у телескопа має бути достатньо палива, щоб працювати значно більше, ніж десять років. Наявність додаткового палива пов'язують із точністю запуску телескопа ракетою Ariane п'ять, яка навіть перевищила очікування із точності, необхідної для того, щоб направити Вебба у правильному напрямку. Тому для корекції траєкторії телескопа до його кінцевої орбіти необхідно менше палива, ніж планувалося на початку. А отже, палива у баку Вебба залишиться більше, ніж передбачалося, проте у nasa поки що не беруться надати конкретної оцінки, як довго буде працювати обсерваторія. Натомість вони зазначають, що є ще багато факторів, що можуть в кінцевому підсумку вплинути на тривалість роботи телескопа. Ну що ж, поки що, як бачите, все добре. Завтра обов'язково не забудьте підняти келиха за вдале розгортання сонцезахисного щита Джеймса Вебба, а я буду слідкувати за розвитком подій та інформувати вас якнайшвидше. Тож зустрінемось у новому році, будьте здорові та дивіться українське. Вперед, Веб!